Покажу вам відразу два рецепти своїх улюблених закусок із оселедця. Готується все дуже просто, а можна поставити навіть на святковий стіл. І перший варіант – це оселедець в гірчичному соусі. Оселедець я використовую уже слабосолений. І до нарізаної рибки додаю соломкою цибулю та кріп. Окремо готую соус. Це лимонний сік, два види гірчиці, гостра та зернова, мед, олія. І все це гарнесенько-гарнесенько перемішати, щоб маса стала ось така однорідна. Тепер перемішуємо і обов'язково дати настоятися хоча б дві години, тому що тоді буде ще смачніше. Другий варіант мені подобається ще більше. Це оселедець у сметанному соусі з яблуками. Нарізати, звісно, все можна як захочете. Я ж нарізаю рибку тут великим кубиком. Яблука нарізаю сюди вже середнім кубиком. І якщо у вашому яблуці тверда шкірка, ось як була у мене, то її краще почистити. Ну і цибульку я сюди нарізаю вже дрібним кубиком. До речі, саме цей варіант оселедця можна назвати і салатом, і закускою одночасно. Далі додаю сюди сметану, гостру гірчицю, лимонний сік, цукор і все гарненько перемішую. Бажано також дати настоятися. Для когось всі ці поєднання можуть здатися незвичним, але це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Ну і я знаю, що у нас з вами смаки на посуд співпадають, тому показую вам свою нову колекцію посуду Тригір'я. Тарілочки з цієї колекції є абсолютно різних форм та розмірів. Ті, що є в мене, це ще далеко не весь список. Тому залишаю для вас посилання на магазин з таким гарним посудом в описі під відео.